Сьогодні та завтра, 18 червня, в більшості областей України очікується літня тепла погода, але в західному регіоні під впливом атмосферного тиску дощитиме. Про це нам повідомляє Укргідрометцентр. Так, у неділю, 18 червня, опади очікуються у всіх західних, а також у Кіровоградській, Запорізькій, Миколаївській, Одеській, Херсонській областях та в Криму. Там пройдуть дощі, місцями вони будуть короткочасні. На решті території країни переважатиме суха та хмарна з проясненнями погода. Дорогі глядачі, 60% вас дивляться наші прогнози без підписки. Підтримайте нас, підпишіться на канал, ми вам будемо дуже вдячні. Що стосується температури повітря у неділю, то все ще в західних областях буде прохолодніше всього, від плюс 19 до плюс 22 градусів тепла в день. На решті території країни вже буде по-справжньому спекотно, від плюс 27 до плюс 31 градусів тепла в денний час доби. Що стосується температури повітря цієї ночі, то на заході від плюс 12 до плюс 15 градусів, а на решті території України від плюс 17 до плюс 20 градусів тепла вночі. У Києві 18 червня зранку до самого вечора небо буде вкрите хмарами, без опадів. Температура повітря коливатиметься в межах плюс 19 плюс 28 градусів тепла. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!